Так, зараз, всім привіт. Е, Зараз спробуємо створити найпростішого м, Custom G P T, це називається, чи там G P T-асистент, whatever, як це можна назвати. Е, Тобто ідея в чому? У мене є певні запити, які я регулярно на одну і ту саму тематику відправляю, і для того, щоб ChatGPT був плюс-мінус в контексті завжди, і, ну, не давати контекст, а просто вже якісь нюанси уточняти, то ми створимо с- відповідно е, Custom G P T, в нього залиємо так звану, скажімо так, базу знань, тобто ті базові знання, які, ну, контекст оцей, який я хочу, щоб він розумів, про що тема, і потім будемо просто в нього, е, ну, періодично, коли мені буде потрібно, е, задавати коротенькі запити. Тобто, чим взагалі глобально відрізняється там той самий ChatGPT від Гугла? Тобто ми в Гуглі що пишемо там умовно, не знаю, як зварити макарони по-флотськи. Ну, whatever, навіть пишеш просто макарони по-флотськи, рецепт чи щось таке, так? А в чату G P T основна фішка, я б сказав, що в тому, що ти навпаки, типу, можеш йому дати якийсь додатковий контекст, що, типу, що я хочу такі макарони по-флотськи, як готую там, не знаю, в якихось там італійських ресторанах. Ну, я умовно так кажу, так. А, тобто, а в Гуглі там навпаки стараєшся короткі запити. От. Тут, для того, щоб ми могли теж коротеньким запитом макарони по-флотськи отримати той, ту відповідь, яку ми хочемо, і не вводити постійно той додатковий контекст, то ми зразу навчимо його контексту і потім зможемо коротенькими запитами задавати. Так. Тобто ми зараз зробимо, що, що я взагалі хочу, який в мене план. <clears throat> Я через ChatGPT створю <coughs> оцю базу, яку я хочу, тобто базу знань для чату G P T. Зараз подивимося, що я маю на увазі. Тобто я йому спочатку пишу. Я хочу створити свого чат G P T, G P T асистента Custom G P T. А, тематика допоможи мені, допоможи мені сформулювати базу знань для нього. Тематика, тематика наступна. М, Так, зараз, зараз мені тут треба деякі посилання йому буде скинути. Так, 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 так. Оце, по-моєму, це мені треба буде. Так. Зараз, зараз, зараз я тут деякі собі лінку візьму, щоб в нього було.
Ага. Так. Я створив YouTube канал про ін... Та ё-моё, інвестиції. Суть. Зараз треба передати йому, що я хочу. Так. Суть полягає у тому, що кожного місяця я вношу певну суму коштів на Interactive Brokers, купую ті чи інші акції та слідкую за розвитком мого портфелю. Як правило, виходить одне відео на місяць. Так, що я ще хочу? Interactive Brokers. А, може разом. Окей. Так, тобто ми йому якусь базову перше, що я хочу. А мені треба, щоб він допомагав. Тобто мені потрібна, мені потрібна допомога. Допомога у створенні назви для моїх періодичних відео. Відповідних тегів. А, так, треба ще казати. Так. Всі відео україномовні, тому і потенційними глядачами, глядачами будуть українці. Суть кожного відео для перекладу додаю плюс тисяч доларів на мій рахунок. Для прикладу, до тридцяти тисяч доларів сумарно. Марно. Купую певні акції на ці п'ять Та подивлюсь, скільки на той момент коштує мій портфель. Для прикладу, що як сумарно а акції у моєму портфелі коштують тридцять дві тисячі п'ятсот. Це якісь дуже очевидні, але так, відповідних тегів та опису для відео було б дуже добре а, підраховувати сумарну кількість інвестованих коштів та поточну вартість портфеля. Ну, якось так. А, та-ра-та-та-та. Дивимося, що воно взагалі скаже, бо тексту я багато написав. Туру-туру-туру-ту-ту. Updated. Придумав. Ну, це було б непогано насправді в такому форматі, мені подобається. <laughs> Непогано. А, так, це для відео. Так, так, так. Ну, щось таке може бути, опис відео. А, тут ще. Чи можеш? Чи можна попросити генерувати е, заголовок, теги та опис для кращої, е, кращої, як це, бляха, маркетингу, популяризації. Як це називається, бляха, слово вилетіло. S E O оптимізоване.
S E O. По можливості S E O. Оптимізу. Так, так, ну давай подивимося, що якщо я оце загружу. Па-па-па-па-па. О, мені тут багато подобалось, чекай, тут насправді значно менше цього. Ну подивимося, давай так, що воно розкаже. Так, create. Так, uh, publish, say something, make creative to make. Що він взагалі скаже мені? <clears throat> А, мені б ще і за цієї <laughs> обкладинку для відоса було б непогано, щоб воно вміло. А, чи можна також попросити генерувати від, ну, обкладинку для відео?
Згенеруй мені повну базу знань, на основі якої мені потрібно створити агента. М, Прикольно. <laughs> До речі, хороше, хороше. Так. Блін. Нормальна темка. Так. Ох, старається, молодець. <laughs> Відпрацьовує свої гроші, так, але єдиний нюанс, що цей Custom G P T, здається, тільки в платній версії, ChatGPT можна створити, в безкоштовній, здається, немає. Так, ну я думаю, що я можу скопіювати, чи вже він думає, що настільки немічний, що я можу Ctrl-copy, Ctrl-paste. Але я не знаю, чи воно оновить це, чи воно зараз мені нового створить. Моделька чотири А. Та ти що? Так, у червні. У червні я додав моя сумарна інвестиція становить тридцять три. Вартість портфелю на дату зйомки третє червня становила. Зараз я гляну, що там було за число. Ой, так, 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 зараз, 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 зараз. Де, де, де наш канал спочатку треба знайти? Ага, так, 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 Investings. Так, будь ласка, mute, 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 mute. Па-па-парі-пум. тридцять дві тисячі. двісті сорок один долар. А, щось ще маємо вказати? Та, здається, ні.
Ой, блін, дуже погано. Так. Так. Надіюсь, що не кожного разу так буде перепутати. Якщо кожного йому треба буде ще обновити. Ну, мені перше поки що більше подобається, ніж друге. Портфель зростає. тридцять два червень. Так, добре, опис відео. Два. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Ідея. А мені треба не ідею, мені треба, щоб воно зразу і картинку генерувало. Написом. Генеруй мені обкладинку. Згенеруй мені обкладинку. Воно, походу, в Midjourney. Я насправді не дуже й читав, що там воно писало. <laughs> Здається, Midjourney пропонувало зразу під Midjourney запити, да? Текст, текст, текст. Опис відео, description. Так, ладно, давай. Ну, загалом непогано. Тобто все є асистент, тобто і там от в конфігурації можна буде йому апдейтити додатково, да, дані, базу. До речі, непогано. <laughs> Мені подобається. Ой, при тому, що в мене всі оці Apple є, шкода, Амазону нема. А, от, але, в принципі, всі ці конторки в мене є, тому нормально. От такий відос. Тобто я тепер кожного місяця, коли я буду нові бабки закидати, я собі буду тут просто промпти робити, і все, воно мені буде з, з описом відоса допомагати, з тегами. От, і так, таких штук можна собі створювати під будь-які задачі, які ви, от якщо у вас є якась одна тематика, на яку ви періодично робите запити, то дуже зручно створити собі такого асистента, йому загнати от якусь базову інформацію, щоб йому більше в контекст його не вводити, і він вже розуміє, про що ви хочете. То потім я от через місяць, через два, через три буду йому нову інфу вводити, і він зразу буде це все видавати, включно з картинкою. В принципі, це все. Суть цього відео була така. Ну, задача моя була взагалі собі створити це все, згенерувати, але вирішив записати відос, може комусь це буде теж корисно. Все, гарного дня чи вечора. Всім па-па.